Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. У шпаківні справжнє свято, вчить літати діток тато. У шеренгу стали діти, хочуть разом всі летіти. Тато шпак, мама шпачиха, бережуть дітей від лиха. До калини підлетіли, сіли трохи і відпочили. Пташечка мене гука, вийду зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Чути в лісі стук, стук. Хто це? Що за дивний звук? Біда жукам-короїдам, дятел взявся до обіду. Ходить бусол по болотах, у червоних, у чоботах, ловить ящерок, комах та на жаб наводить жах. Довгим дзьобом цокотить, за хвилину полетить, щоб із неба з вишини помахать крилом мені. Летять великі птахи, ліси поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Горобець пташка співоча, він завжди все знати хоче, по всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Був собі журавель та журавочка, наносили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна й нова, почнем її, братця, знову. Був собі журавель та журавочка.